Всім привіт! В попередньому відео ми обговорювали та реалізовували арифметично-логічний юніт для нашого процесора. В тому відео ми домовились, що A L U не знатиме нічого про регістри процесора та буде працювати лише зі значеннями. Але регістри нам все-таки треба ж колись зробити. Тож в цьому відео про це і поговоримо, про регістри процесора. Але давайте згадаємо, як виглядає наш A L U. Він приймає дві шини даних A та B, які є операндами, та funct три, funct сім, які є операцією, яку ми виконуємо над операндами. Результат роботи йде на третю шину даних R. При цьому, якщо згадати про машинну інструкцію, то там кодується номер регістру для першого операнду A, номер регістру для другого операнду B та номер регістру для запису R. Тобто в нас є інформація про номер регістру, який потрібно прочитати, та є куди направляти інформацію з обраного регістру. В цій всій схемі не вистачає лише самого регістру, а точніше регістрів. Масив із регістрів процесора називається Register File, і поговоримо про нього вже детальніше. Відкинемо A L U, але тримаємо в голові, що в нас є шини даних A та B для операндів та шина даних R для результату операції. Ми будемо ще часто їх згадувати і далі. Так от, повертаючись до Register File. Згідно зі специфікацією, там має бути тридцять два регістри з довжиною в тридцять два біти. Нагадаю, що ми ж робимо зараз RISC-V thirty-two I, а тому і тридцять два біти. Всі вони регістри загального призначення, тобто ми можемо там зберігати тридцять два біти інформації і немає різниці якої. Окрім регістру ікс нуль, який завжди дає нуль, але про цю деталь поговоримо пізніше. Тож, якщо ми візьмемо п'ять біт з інструкції, де кодується номер регістру для операнда A, та п'ять біт з інструкції, де кодується номер регістру для операнда B, то ми знатимемо, які із регістрів потрібно активувати в цьому Register File. До речі, п'ять бітів тут використовується, тому що в нас вже тридцять два регістри, а це якраз два в п'ятій степені. Знаючи, які із регістрів потрібно прочитати, нам залишиться їх значення направити на шину даних A та B, яка піде в A L U. Той, своєю чергою, зробить обчислення і дасть результат на шину даних R, яку нам також потрібно записати в регістр, номер якого закодований в п'яти бітах інструкції. Так що, окрім A та B, нам потрібно ще додати вибір регістру, в який ми запишемо результат R. Ну і звісно ж, що буде також шина даних з інформацією, яка запишеться в обраний регістр R.
Як на мене, цього достатньо, щоб мати уявлення про те, що повинен робити наш Register File. А тому пропоную на цьому завершити, а про всілякі деталі реалізації ми вже поговоримо, коли будемо це все робити. Тож, невеличкі підсумки. Наш Register File повинен мати тридцять два регістри з довжиною в тридцять два біти. В цього Register File буде дві шини даних на виході, які даватимуть значення з обраних регістрів A та B. Таким чином, в нас буде реалізовано читання даних. А для того, щоб мати запис даних, нам потрібно обрати регістр R, в який ми запишемо інформацію, ну і сама інформація, яку потрібно записати. Там ще будуть інші сигнали, але про них я пропоную вже говорити під час реалізації цього компоненту. Тож, давайте не будемо більше затримуватись та перейдемо безпосередньо до самої реалізації. Праворуч від V S Code я тримаю відкритою специфікацію RISC-V, в якій описано, що за регістри там є. Але не думаю, що нам це стане у пригоді під час реалізації, бо деталей там не те щоб багато. Про те, що у нас має бути тридцять два регістри з довжиною в тридцять два біти, ми вже поговорили. Про регістр ікс нуль, який завжди має давати нуль, також було сказано. Але от ми не поговорили про регістр, який тримає адресу інструкції Program Counter. Я на це не робив слайди, бо не вважаю, що цей регістр повинен знаходитись в нашому Register File. Це особливий регістр, який має трішки іншу поведінку, аніж наші регістри загального призначення. Тому про нього ми ще поговоримо окремо і реалізовувати ми його в Register File не будемо. Створимо новий файл register file крапка V H D L, в якому і будемо описувати нашу entity. Назвемо її Register File і одразу бачимо, що частиною цього сніпета є два сигнали clock та reset. Коли ми робили A L U, то я видаляв ці сигнали, бо вони там не потрібні були. Але тут вони вже потрібні. Тому давайте пару слів про те, що вони будуть робити та навіщо вони взагалі. Сигнал clock буде синхронізувати запис в регістри. Тобто ми не будемо записувати нове значення в регістр, поки не отримаємо сигнал від clock, що це можна зробити. Більш того, ми це будемо робити не на логічну одиницю чи логічний нуль в сигналі clock. Ми це будемо робити тільки в момент переходу від логічного нуля до логічної одиниці. Це те, що називається Rising Edge, або ж Falling Edge, якщо говорити про перехід від логічної одиниці до логічного нуля.
Про ці хитрощі сигналу clock та взагалі осциляторів можна довго говорити і розповідати, але я б не хотів це робити в цьому відео. Тож закінчимо про clock і запам'ятаємо, що ми записуємо в регістр тільки на Rising Edge. А сигнал Reset нам потрібен для того, щоб у нас була можливість ззовні задати регістрам певний початковий стан. Причому цей сигнал не буде прив'язаний до годинника. Ми будемо скидати стан регістрів в початковий стан незалежно від стану сигналу clock. Тобто наш reset буде асинхронним. Саме через нього ми зможемо записати, наприклад, всі нулі в усі регістри при старті системи. Імпортуємо стандартні бібліотеки, щоб у нас була можливість використовувати типи Standard Logic та Standard Logic Vector. Тепер, згадуючи про слайди, в нас там купа входів та виходів в нашій Entity, але я пропоную зараз їх не описувати всі, а додавати по ходу реалізації архітектури. Як на мене, це буде простішим зрозуміти, чому той чи інший вхід опинився в нашій Entity. Тож я створю нову архітектуру для Register File. Згадаємо, що нам потрібно записувати значення в регістр, читати значення з регістрів та мати можливість скидати стан регістрів в певний початковий стан, який нам відомий. Почнемо з реалізації читання даних. Очевидно, що навіть читати дані нам немає звідки, а тому нам треба зробити сам Register File, тобто масив із регістрів. Але тут нічого складного немає, і насправді це просто масив сигналів з точки зору V H D L. Тому ми зробимо наступним чином. Спочатку ми опишемо тип даних, в якому вкажемо структуру наших сигналів, що це масив. Назвемо цей тип Register Bank і вкажемо, що індексами цього масиву є діапазон від нуля до тридцяти одного, тобто тридцять два регістри. А самі елементи, регістри, це вектори довжиною в тридцять два біти. Таким чином, ми отримали тип Register Bank, який є масивом із тридцяти двох елементів, кожен елемент якого є вектор із тридцяти двох бітів. Залишається сказати, що в нас є внутрішній сигнал, назвемо його Registers, тип якого це тип Register Bank. А значення по замовчуванню нам тут не потрібно, начебто. Якщо що, то зробимо просто все в нуль пізніше та і все. Тепер, маючи регістри, ми можемо реалізувати читання з цих регістрів. Почнемо ми з першої шини даних, а саме A. Згадуємо, що ми ж робимо окремо дві шини даних, на яких будуть значення із двох регістрів A та B. Тому в нас з'являється перша шина даних, назвемо її out A. І в цю шину даних нам потрібно направити сигнал з регістру, індекс якого вказується на вході Register File. Назвемо його Register A Select.
Додамо їх до опису Entity. Register A Select – це вектор з п'яти бітів, які обирають регістр A, а значення цього регістру буде йти на шину out A, довжина якої тридцять два біти. Отримаємо помилку, що індексом масиву має бути число, а в нас вже Register A Select – це вектор із бітів. Тому ми конвертуємо цей вектор в число без знаку і робимо з нього integer. Аналогічно і для регістру B. В нас з'являється окрема шина даних out B, в яку ми пишемо сигнал із регістру, індексом якого є число із Register B Select. Додаємо ці вектори в опис Entity з тими ж типами, що і out A та Register A Select. Ось це і є реалізація читання з регістрів у V H D L. Ми її зробили. Дехто, можливо, помітив, що я не прив'язуюсь до годинника з читанням, а тому, як тільки ми змінюємо входи Register A Select чи Register B Select, то ми одразу отримаємо значення з цих регістрів, не чекаючи Rising Edge годинника. Мені здається, що це нам не знадобиться, але раптом що, то завжди можна буде це поправити. Займемось тепер реалізацією запису в регістри. І на відміну від читання, ось тут вже дійсно треба прив'язуватись до годинника. Якщо ми не будемо цього робити, то стан регістрів буде хаотично змінюватись, і це буде дуже важко контролювати. Тому сигнал годинника тут потрібен. Створимо новий процес, який буде реагувати на зміну в сигналах clock та reset. Коли reset в нас матиме логічну одиницю, то ми будемо скидати стан регістрів в нуль. А записувати нове значення в регістр ми будемо тільки на Rising Edge сигналу годинника. І почнемо ми з reset. Рішенням в лоб було б перебрати всі індекси регістрів і записати туди нуль. Але у V H D L є цікавіший для цього спосіб. Ми запишемо одразу в масив Registers, а не в конкретні його індекси. А щоб вказати в V H D L, що нас цікавить все, що там є, то для цього можна використати конструкцію Others. Вона використовується і в інших місцях та інших сценаріях, про які ми ще, скоріш за все, поговоримо в майбутньому, але конкретно в цьому сценарії ця конструкція дозволяє нам записати нуль в кожен індекс масиву Registers. Правда, ми тут ще отримуємо помилку, що нуль не можна записати в Standard Logic Vector, яким наш регістр і є. А тому потрібно конвертувати цей нуль в Standard Logic Vector. Або зробити ще краще. Знову скористатись цією ж конструкцією Others. Але тепер ця конструкція застосовується не до масиву регістрів, а до самого Standard Logic Vector. Тобто ми кажемо, що кожен біт вектора має отримати біт нуль.
Таким чином, ми реалізували скидання стану в початковий стан. Залишається ще додати підтримку запису в регістр. Згадаймо, що A L U нам дає результат обчислень на шину даних, і ми ці дані маємо записати за номером регістра, який є частиною машинної інструкції. Тож нам їх також потрібно додати до опису нашої entity. Вибір регістру для запису назвемо Register Write Select, а самі дані, які ми пишемо, назвемо Data. Не забуваємо конвертувати Register Write Select в число, щоб використати його як індекс нашого масиву регістрів. І ось на цьому етапі ми реалізували все, що нам потрібно. Майже. Тут є ще один невеличкий нюанс, а саме запис в регістр кожного такту годинника. Це насправді не дуже гарна ідея. Не завжди нам потрібно змінювати стан регістрів нашого процесора. Інколи це може бути просто читання даних, а інколи і взагалі запис в пам'ять, а не регістр. Тому нам потрібно ще мати біт, через який ми будемо вказувати, чи хочемо ми записати дані з шини даних Data в обраний регістр. Назвемо цей біт WriteEnable та додамо його до нашої перевірки сигналу годинника на Rising Edge. Тепер ми оновимо стан регістру тільки тоді, коли в нас буде Rising Edge сигналу годинника і біт WriteEnable матиме одиницю. І тільки в цьому випадку ми записуємо data в обраний регістр. Залишається зробити невеличку симуляцію та перевірити, чи воно взагалі живе. Для цього створимо новий файл Register File Testbench та закриємо специфікацію, бо, як виявилось, вона дійсно нам не знадобилась. Створюємо пусту entity та архітектуру під неї і одразу ж пишемо наш компонент, який ми будемо тестувати – Register File. Всі ці порти компонента ми також продублюємо як внутрішні сигнали цієї архітектури, бо через них ми і будемо драйвити все, що там відбувається. Залишається зробити інстанс цього компоненту, назвемо його Unit Under Test, і провести всі наші тестові сигнали до сигналів нашого Register File. І не забуваємо про binding Register File компоненту на наш Unit Under Test. Фух. Чесно, в наступних відео я просто буду пропускати всі ці описи, бо тупо з'їдає час. Маючи тестове оточення, ми можемо почати драйвити наші сигнали та дивитись, що відбувається. І почнемо ми з простішого, а саме зробити reset нашим регістрам. На цьому етапі мене взагалі не цікавить, які там входи чи виходи, які сигнали, які дані несуть. Мене цікавить лише те, що регістри матимуть не невідомі значення, а конкретний нуль в кожному із регістрів. Тож одразу і аналізуємо наш register файл та запускаємо цю симуляцію.
Відкривши waveform в G T K Wave, ми бачимо, що дійсно, коли в нас сигнал reset одиниця, то всі регістри мають значення нуль. Початок непоганий. Давайте тепер зробимо корисніший сценарій. Запишемо тридцять два в регістр ікс один. Для цього нам потрібно виставити вхідні сигнали в наступні значення. Через регістр A я хотів би перевірити, що тридцять два ми дійсно записали. А тому я ставлю сигнал Register A Select в одиницю, тобто в регістр ікс один. Але при цьому я ж хочу в цей же регістр і записати, а тому Register Write Select я також ставлю в одиницю. Сигнал Data в нас це саме число тридцять два, і Write Enable в нас одиниця, бо ми хочемо записати інформацію. Залишається зробити такт годинника і перевірити, що на виході out A в нас число тридцять два, що означатиме успішний запис в регістр ікс один. Запустивши симуляцію та відкривши waveform, ми побачимо, що запис спрацював. На першій наносекунді в нас reset, коли всі регістри скидаються в нуль. На другій наносекунді ми виставляємо вхідні сигнали в стан, коли ми хочемо записати тридцять два в регістр ікс один. Але зверніть увагу, що сам регістр ікс один все ще нуль, бо по годиннику ми не дійшли до моменту запису в регістр. І тільки на третій наносекунді, коли ми отримуємо Rising Edge сигналу clock, ми бачимо, що в регістр ікс один записалось значення тридцять два. А значить, все працює, як я того очікую, принаймні станом на сьогодні. Не буду більше розтягувати написання сценаріїв, тож скажу, що я додав ще декілька тестів, які перевіряли, чи можу я записати в інші регістри, чи не втрачаємо ми інформацію з тих регістрів, які ми вже записали. І все пройшло так, як того очікував. Тож можна вважати, що Register File ми таки зробили, і поєднавши його пізніше з A L U, в нас вже буде потроху з'являтись RISC-V процесор. Але, звісно ж, що до працюючого зразка нам ще дуже далеко. Тож підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за розвитком цієї історії. Обов'язково подивіться старі відео, де ми будуємо A L U, або ж будуємо іграшковий процесор, якщо всі ці V H D L та симуляції це поки що складно для вас. Можете пригостити кавою на Buy Me a Coffee і зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!